Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку гарну сукню. Подивіться, на цій сукні є красивий воротничок, на рукавах ось такі манжети будемо робити. На платічку, на спіднички будуть такі гарні карманчики. Ну і, звичайно ж, поясочок. Для роботи нам знадобиться ось такий силует в нашій сукні, платячка, клейоночка, клейстер, пензлик. І ось тут у нас готові форми. Тож, починаємо. Давайте почнемо з воротничка. Беремо, намащуємо клейстером наші форми. І клеїмо. Ось так. Ось так. Далі будемо прикрашати наші рукава. Намащуємо клеєм, прикладаємо і обов'язково серветочкою прибираємо зайвий клейстер. Так, і ще треба прикрасити рукавчик ляльці на платячку. Так, молодці. Тепер у нас буде поясочок. Ось тут поясочок на платячку. Ну і залишилося ще два карманчики. Раз. Примокнули. І ще один.
Так, отут щось у нас не дуже добре приклеїлось, то ми підклеїмо. Подивіться, яка гарна сукня у нас вийшла. Якого кольору ми її прикрашали? Так, тут жовта. А тут у нас сукня оздоблена помаранчевим кольором. Ну а ви зробіть таку сукню, яку захочете.